Шановні депутати, комісія з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики і регламенту починає свою роботу. Хто за те, щоб розпочати нашу роботу комісії, прошу проголосувати. За, проти, одноголосно, утримався. На порядок денний виноситься наступне питання. Це про звернення депутатів Почаївської міської ради восьмого скликання до 49-ї сесії. Доповідач Максимчук Сергій Вікторович, прошу вас.
Шановні члени комісії, пропонується проект рішення про звернення депутатів Почаївської міської ради восьмого скликання. Як ми знаємо, 16 вересня президент Володимир Зеленський своєю промовою в Верховній Раді України оголосив план перемоги, який складається з п'яти пунктів або позицій. Один серед них геополітичний, оборонний, три таємних пункти, економічний блок. Ось, і в результаті чого був підготовлений проект рішення, що ми є солідарні з нашим президентом і вирішили прийняти наступний проект. Значить, відповідно до Конституції України, Законів України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про статус депутатів місцевих рад, Почаївська міська рада вирішила прийняти звернення Почаївської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським, що додається. Апарату Почаївської міської ради надіслати дане рішення та звернення зазначеним адресатам. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Особливість цього проекту є не лише в тому, що ми є солідарні з планом перемоги президента, а й також даним рішенням ми звертаємося до міст іноземних держав, до їхніх муніципалітетів, щодо, щоб вони винесли на уряди своїх країн аналогічне рішення щодо солідарності з планом перемоги. Я зачитаю вам текст, який пропонується до затвердження. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховна Рада України, місто Богумін, Карвіна Мораво-Сілезький край, Чехія, адміністрація маршалка Люблінського воєводства, Республіка Польща. Це туди, куди ми будемо також звертатися, окрім цих перших двох адресатів. Звернення Почаївської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави.
План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та й взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Почаївська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Почаївської міської територіальної громади звертаємось до міст іноземних держав, а саме місто Богумін, Карвіна-Мораво-Сілезький край, Чехія та адміністрація маршалка Підкарпатського воєводства, Республіка Польща, з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Прийнято на позачерговій 49-й сесії Почаївської міської ради 8-го скликання 31 жовтня 2024 року. Ну, у разі прийняття. Ну, в мене все. Дякую.
Питання Винесені на порядок денний комісії. Вичерпані, в кого які будуть зауваження, зміни?
Відсутні.
Одноголосно.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування, хто за то. Одноголосно. Проти, утримався. Все, напевно, питання вичерпані.
Все, вичерпані питання наші.
Все, да.
Дякую вам за, за м, участь.
Дякую.
І, будь ласка, завтра, хто зможе, не хто зможе, а